Привіт-привіт, любі друзі! Я сьогодні хочу показати майстер-клас зняти на ось такий візерунок. Я не знаю, як його назвати, але він настільки гарний, але я буду знімати його, хто дивиться мої влогові відео, вступне відео до в'язання візерунки ЮА, той бачив, що я показувала ось цей кардиган, і я хочу на нього зняти всі візерунки, які тут є. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче зняти, собі зв'язати такий кардиган. Або використати собі візерунки в своїх цілях. Тож, запрошую до майстер-класу. В майстер-класі я буду в'язати з рожевої ниточки. Я вже зняла майстер-клас на ось цю кайму, і на цих петлях буду показувати майстер-клас на цей візерунок. Тут є інша кайма, тут бордюрна кайма. На бордюрну кайму в мене також є майстер-клас. Я тут використовувала бордюрну кайму, але кожен собі може використати кайму, яка йому подобається. Тож будемо приступати до майстер-класу. Ще хочу показати схему візерунка. Ось так. Я все поясню. Тут є три петлі разом. Я покажу, як їх пров'язувати, щоб середня петля була зверху. І коли ми починаємо в'язати рядочок з самого початку, тут накиду нема, тут спереді, бо тут нема петель, тож ми тут пров'язуємо дві петлі разом. Я теж зараз покажу. А коли ми пров'язуємо рапорт до кінця і починаємо другий рапорт, то тоді вже три петлі разом. Якщо ми пров'язуємо до кінця рядочка, я тут даю додаткову петлю для симетрії узору, і я тоді пров'язую в кінці накид і дві разом роблю. Тут число петель кратне 16, плюс одна петля для симетрії узора і дві для краю. Тобто, скільки рапортів ви хочете в'язати, стільки разів ви набираєте по 16 петель. Наприклад, ви в'яжете два рапорти, значить ви набираєте 16 і 16, 32 петлі. Для симетрії узора одну петлю додаєте, то вже буде 33 петлі, і дві для краю, то буде 35 петель.
Якщо ви більше разів хочете додати, ну, скільки там рапортів ви хочете в'язати. Ось ці позначення я зроблю фотографію екрану і обов'язково в спільноті залишу цю схему візерунка. Тож, хто схоче, може зайти собі в спільноту і перемалювати схему. Будемо починати в'язати візерунок. Починаємо в'язати перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо. У мене перших три петлі я не буду коментувати, бо вони після крайньої, бо вони в мене не входять до візерунку, не будуть входити. В рапорт візерунка не входять. То я їх просто пров'язую лицевими в кожному ряду. Починаю в'язати дві петлі разом, я тут буду в'язати з нахилом вліво, вправо. Обернула дві петлі, ще раз покажу, бо я не знаю, чи я сказала. Я підхоплюю петлі за задню стінку, ось так, перекидаю їх на праву спицю, тоді назад повертаю на ліву спицю і пров'язую за передні стінки, ось так дві разом лицевою. То є петлі з нахилом вправо. Роблю накид і пров'язую 4 лицеві петлі по схемі йдуть. 1, 2, 3, 4. Тепер роблю накид, пров'язую дві петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки дві петлі разом з нахилом вліво. Одна лицева, і знову по схемі в нас йдуть дві петлі з нахилом вправо. За задні стінки ось так підхоплюю, назад повертаю на ліву спицю і пров'язую лицевою за передні стінки. Ось так. Накид. І пров'язую 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Знову роблю накид. То вже починається слідуючий рапорт. І тепер у нас йде 3 петлі разом, щоб середня петля була зверху. Я так пров'язую, підхоплюю дві петлі за задні стінки, потім повертаю їх на ліву спицю, але беру ось так ззаду, підхоплюю ось так і перекидаю на ліву спицю. Вони в мене вже є повернуті. Тоді беру ці дві петлі і ще третю і пров'язую 3 разом лицевою. І ось в мене пров'язано, бачите, і середня петля зверху. Роблю накид, в'яжу 4 лицеві петлі, 2, 3, 4.
Тепер роблю накид, пров'язую дві петлі з нахилом вліво, одна лицева, дві петлі з нахилом вправо, ось так, накид і 4 лицеві петлі. 2, 3, 4. 4 лицеві петлі. Тепер роблю накид і пров'язую дві петлі з нахилом вліво. Просто дві петлі разом пров'язала і все. Останні три петлі перед крайньою в мене до візерунку не входять. Останню петлю я пров'язую виворотньою петлею. Виворітній ряд, першу петлю крайню я знімаю, перші три петлі я пров'язую лицевими за верхні півпетлі, вони в мене до візерунка не входять в рапорт візерунка. Тепер всі петлі з виворотньої сторони пров'язую виворітніми петлями, ось так, самим звичайним способом. Ось так. І так до кінця рядочка. І в нас завжди виворотня сторона буде пров'язуватися виворітніми петлями без змін. Кожен парний ряд. Тож я наступні парні ряди показувати не буду. Бо тут візерунка ми не робимо, тут просто пров'язуємо виворітніми петлями. Всі парні ряди. Так до кінця ряду. Я забула сказати, що в мене тут візерунок переписаний, тут виворітні петлі, лицеві, в лицевому ряді перший ряд в'яжуться лицеві петлі, другий ряд на лицевій стороні вони є виворітні петлі, але з виворотньої сторони, якщо ми в'яжемо поворотніми рядами, то ми в'яжемо лицевими з виворотньої сторони. Тут є, і в мене так виходить, що починається візерунок, у нас схема з 9-го ряду. Тож я перших два рядочки я теж в'яжу лицевою гладдю. Після любої кайми, після, що би ви не в'язали, і тоді починає візерунок, тож він в мене не з першого ряду. Тож я буду говорити, я казала, що ми в'яжемо перший ряд, але то ми вже в'язали дев'ятий, 10-й ряд, то парний ми в'яжемо виворотніми петлями, і зараз ми будемо по схемі, так як написано, будемо в'язати 11-й ряд.
Ну, в нашому випадку він другий, але то 11-й ряд. Тож починаємо в'язати 11-й ряд. Першу петлю я знімаю. Перші три петлі вони в мене не входять до візерунка, тож я їх пров'язую просто лицевими петлями. Тепер починаємо по схемі в'язати. По схемі в нас йде 5 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, ось так. Тоді пров'язуємо 3 лицеві петлі, пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо, тобто підхоплюємо петлі, дві петлі за задні стінки, ось так, і потім перекидаємо назад на ліву спицю. Пров'язуємо дві лицеві разом. Робимо накид і в'яжемо 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. Тобто ми пров'язали, після того, як пров'язали дві петлі з нахилом вправо, ми зробили накид, ми в'яжемо 4 петлі ось тих, без цієї, що для симетрії узора, і продовжуємо в'язати сюди. Значить, у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 лицевих петель ми пров'язали. Тепер в'яжемо далі. Накид, дві петлі разом лицевою, 3 лицеві петлі, ось так. Тепер дві петлі з нахилом вправо, ось так, накид, і до кінця рядочка, у нас другий рапорт закінчується, ми просто в'яжемо лицевими петлями. Ось так. Тих три петлі, вони в мене не входять до візерунка, і остання петля виворітня. Виворітній ряд ми пров'язуємо виворітніми петлями, тож я показувати більше не буду, в'яжемо самостійно. Зараз будемо в'язати наступний рядочок, він у мене по схемі 13, тому що в мене схема йде трошки інша. Хто буде сам собі ставити ряди, то буде рядочок 5, я навіть, напевно, їх так і позначу. Так, я позначила рядочки, щоб було зрозуміліше, продовжуємо в'язати п'ятий ряд. Тож в'яжемо 4 лицеві у нас йде по схемі. 1, 2, 3, 4. Тепер у нас йде накид, 2 разом лицевою з нахилом вліво, тобто, звичайно, пров'язуємо, ще раз 2 разом з нахилом вліво, накид, одна лицева. Тепер підхоплюємо дві петлі ось так за задню стінку і перекидаємо їх повернутими назад на ліву спицю і пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. І ще раз, ще дві петлі пров'язуємо з нахилом вправо. Ось так. Накид. І тепер у нас йде 3 петлі цього рапорту і 4 наступного, то значить 7 петель лицевих у нас йде. Ось так. Пров'язала 7 петель лицевих, робимо накид, пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом вліво, ще раз 2 петлі з нахилом вліво, накид, одна лицева, тепер 2 петлі з нахилом вправо, ще один раз 2 петлі з нахилом вправо, ось так. Робимо накид і по схемі в нас виходить 4 лицеві. Виворітній ряд пров'язуємо виворітніми петлями. Зустрінемось на початку сьомого ряду. Так, сьомий рядок візерунка. 3 лицеві, накид, 2 разом лицевою з нахилом вліво, ще раз 2 разом з лицевою з нахилом вліво, накид, 3 лицеві, 1, 2, 3, накид, 2 разом лицевою з нахилом вправо, ще раз 2 разом лицевою з нахилом вправо і 5 лицевих між рапортом. 1, 2, а я накида не зробила. Так, перепрошую. 2 разом лицевою з нахилом вправо, накид, 2 разом і ще раз 2 разом накид, а тоді в'яжемо 5 лицевих. 4, 5. Накид, 2 разом лицевою з нахилом вліво, Ще раз дві разом лицевою з нахилом вліво, накид, 3 лицеві, 1, 2, 3, накид, дві разом лицевою з нахилом вправо, ще раз дві разом лицевою з нахилом вправо, накид і в кінці рапорта 3 лицеві петлі. Виворітній ряд в'яжемо самостійно виворітніми петлями. В'яжемо дев'ятий ряд візерунка. Значить, починається дві лицеві петлі, накид, дві разом лицевою з нахилом вліво, ще раз дві разом лицевою з нахилом вліво, накид, 5 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5. Ой, перепрошую, накид, дві разом з нахилом вправо, ще раз дві петлі лицевою з нахилом вправо, накид і між рапортами 3 лицеві петлі. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, ще раз дві петлі лицевою з нахилом вліво, накид, 5 лицевих, 3, 4, 5, накид, дві петлі з нахилом вправо, ще раз дві петлі з нахилом вправо, накид і в кінці ряду дві лицеві петлі. Виворітній ряд знову в'яжемо виворітніми петлями. В'яжемо 11-й ряд візерунка. Одна лицева петля, накид, дві разом лицевою з нахилом вліво, ще раз дві разом лицевою з нахилом вліво, накид, дві лицеві петлі, одна, друга, накид. Тепер нам знову треба пров'язати три петлі, щоб середня була зверху. Значить, можна просто поміняти їх місцями. Ну, я так роблю. Я беру за задні стінки, підхоплюю дві петлі, їх тоді ззаду ось так підхоплюю, за другу петлю заводжу спицю і обидві петлі ось так перевдягаю вже повернутими на ліву спицю. І пров'язую цих дві і третю петлю разом лицевою.
Накид, дві лицеві, накид, дві разом з нахилом вправо, ще раз дві разом лицевою з нахилом вправо, накид і одна лицева. Накид, дві разом з нахилом вліво, ще раз дві разом з нахилом вліво, накид, дві лицеві петлі. Тепер нам робимо накид і три петлі пров'язуємо, щоб середня петля була зверху. Можна тако підхопити другу петлю, проводжу спицю в другу петлю, ось так. Першу петлю знімаю і ззаду спицею підхоплюю її. І тоді одіваю першу петлю назад. І всі три петлі пров'язую разом лицевою. Кому як зручно, пробуйте. Кому як зручно, так і будете в'язати. Накид, дві лицеві петлі, дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, ще раз дві петлі разом з нахилом вправо, накид і одна лицева. Ось так. Виворітній ряд пров'язуємо виворітніми петлями до кінця ряду. Ой, перепрошую. Ось так виглядає візерунок на розовій ниточці. Ось так я в'язала з напівбавовни в 6 складень спицями 3,5, бо там метраж 1650 метрів, ну так заявлено було виробником, ну я би сказала, що там нема стільки, але може і є. Ось так я пров'язала рапорт візерунка. Ось так він виглядає на розовій ниточці, а ось так він виглядає на моєму кардигані. Ну, у мене тут є скільки 4 рапорти висоту пров'язано. Ну, а тут я пров'язала один рапорт, так як нема смислу пров'язувати більше, бо візерунок є на кардигані. Кому сподобався візерунок, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. В'яжіть на здоров'ячко. Всім па-па, до зустрічі!